Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Він поміч моя і відрада. Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Він поміч моя і відрада. Коли я навіть і піду долиною гріха й відчаю, я впевнений, що не впаду, бо пастир мій мене тримає, надія, віра і любов мене в дорозі проводжають, вони зі мною скрізь ідуть, Господь мені їх посилає. Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Він поміч моя і відрада. Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Він поміч моя і відрада.
Амінь.
Боже, дякую Тобі за все, все, що ти даруєш. Дякую Тобі за цей день, що ми всі змогли прийти сьогодні до церкви, що Ти нас оберігаєш, благословляєш нас у всьому. Також дякую Тобі за ці дари, що ми можемо Тобі їх приносити, і тому, що вони пішли на користь. Амінь.
Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. Амінь. Так, друзі, давайте присядемо декілька оголошень. Так, перше, що я хочу вам нагадати, це те, що ми молимося. Хто хоче приєднатися до нами, до нас на Zoom двадцять тридцять, і ви можете молитися разом з нами. Якщо у вас є якісь потреби, прохання, також звертайтеся до сестрички Лідії, і ми будемо за вас молитися. Так? Також всі, хто пожертвував, та знову ж таки, ми продовжується ми збір на діток, на діток, яких ми збираємо, так. Тому хто ще хоче пожертвувати, ви ще можете пожертвувати. Ще цей тиждень, я думаю, що є час, так, то ви можете ще пожертвувати. Кожен, хто пожертвував, може взяти собі книгу, я вам дам ту книгу, що я вам говорив, так.
Яку ми закупили в Балаклейського. І кожен, хто е, заказував цю книгу, ми теж вам дамо безкоштовно. Там було декілька людей, які хотіли. Ми вам зараз дамо, у мене вона тут є цілий ящик. Тому ті, хто жертвував, та, пожертвував на діток, діток, хто дав гроші, і ті, хто заказував, то ці книги я зараз вам роздам. Ну і як все, йдемо так на десять-п'ятнадцять хвилин на перерву, потім у нас буде урок суботньої школи.
Музей Голлівуду буде?
Е, так, ми поговоримо ще. Так.